Час до да, местного времени. Давайте ориентировочно тогда на 13.20, наверное. Так будет получше, чтобы всем было. Давайте, давайте, чтобы давайте, никто да. не напрягался. Да, 13-20-13.30, даже чтобы без всякого там 13.30. Давайте, все договорились. Там же, в, том же, в том же помещении. Да, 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 в том же, да. В том же даже, да. Ну, возможно, да. Я позвонил предварительно, спросил, она у них есть в наличии или нет. Они мне сказали, что с часу до двух она у них будет зарезервирована для нас. Ну, И хорошо. вот. Ну, все, хорошо, тогда договорились, да. да. Всего хорошо. хорошего. Добрый день. <связать> добрый, добрый. Звонит. Я понял, понял. Куда нам ехать? Ну, давайте... Вы можете прямо сейчас? Ну, минут 30 нам на 20, чтобы доехать. Ещё 20-30, да? Ну, давайте тогда через полчаса на Вилюре встречаться. В Вилюре через полчаса, да? Все будем. <связать> <связать> угу. Да, спасибо. Вы будете, да? Да, ну там же э, будем мы тех людей, которые в прошлый раз встречались, их же не будет, то есть буду я. Не, ну ще один человек там буде. Ну, в общем, давайте при зустрічі, щоб на, по телефону не наговарювати. Кликом я я угу. там ситуація така, що він, він в принципі, себе відчуває самодостатник. Тобто він, якщо домовлятися, то він хоче домовлятися на рівних. Але в нього є одна проблема. В нього нема команди. Тобто ті люди, які, яких він веде з собою, вони вже давно домовилися. Тобто, оце в нього є проблема. Тобто ті люди, які є в списку, для нього, потім вони аутіться дуже боляче. Бо саме власне його людей там є не така велика частина. Ну а все-таки є інформація е, как бы, в інтернеті, що все-таки чуть ли не проєкт там, но ну, так не, якщо, потихонечку, то, потихонечку іноді проскакивається. Насправді там. там частина людей Львовачкіна є, частина людей фірташа є, частина людей Пінчука є. Частина взагалі якихось непонятних людей, яких вже давно ніби з політики викинули, типу нашої України, з Батьківщини, які вже скажімо, себе скомпроментували співпрацею з владою, їх там навіть навіть вони їх виганяли, і вони тут з'явилися. Появилися я так розумію, що Віталік він ще не дуже має, ну я не хочу там якось його принижувати, але він не дуже має, напевно, ще відчуття. Пріматої самостійної політичної гри, я так розумію, що він домовився з багатьма і має зобов'язання перед багатьма. Не знаю, наскільки він їх буде виконувати, чи буде порядно поступати чи ні. Але я думаю, що коли якраз там інтереси, то ж не просто політичні структури, це ж бізнесові структури, а в них по-любому буде зіткнення інтересів. От коли вони зійдуться. Угу. Ну, йому буде дуже складно виробнити. Тобто координації між вами ні, от реальної якої-то? Ну, наша різниця в тому, що вони збирають, якщо збирають людей, вони збирають тільки за гроші. І не... кличко, і ті, і другі, то задіяні за гроші. Тобто вони... Хоча от зараз є ситуація така, коли Кли... зараз кличко є на підйомі. Тобто ми зараз бачимо дві хвилі. Mm -hmm. Є велика хвиля кличка. Тобто, що би народ зараз про нього не слухав, він бачить, що є кличко, і кличко імпонує, як відома людина. До нього на зустрічі приходить дуже багато людей, але це є люди не... неактивні. Тобто вони приходять на зустріч, щоб подивитися на зірку. Так? Але вони все одно, він, він має значну частину їх прихильників, враховуючи повне розчарування, багато хто готовий голосувати за кличка. Ми, ми так само попали на хвилю, вона є менша, але вона теж є хвиля. Е, ну, наші партнери, Яценюк, вони трошки мають зараз подати, Тобто Вони почали просідати. Але ні кличко, ні Яценюк вони не можуть вивезти вулицю. Вони вулицю можуть виводити тільки за гроші. Чому, якби е, как бы, у нас є що. Еще позавчера, как бы у нас было мнение такое, то вот после вчерашнего оно реально изменилось, потому что как бы наблюдали тенденцию, даже пытались по финансам посмотреть, то как бы не, мы не нашли так особо, чтобы кто-то где-то раздавал финансы. То есть... Да, да, да. Не, Я имею в виду сейчас кличко и этих, а, то есть я... координация. То есть, сколько они могут поставить людей. Просто они нам называют, я вам так откровенно скажу, они называют, они просят финансирование, называют несусветные цифры. Ну, в финансах. То есть мы же это все на это смотрим, понимаем, прекрасно, что там кто-то хочет что-то разделить. За гроші можна вивезти скільки хочеш. Тож є тарифи, я так знаю, що е, наймають спеціально людей ціла біржа праці. Але є один момент. Якщо ти хочеш зробити картинку для рекламного роліку, ну, то ти найми собі там, тисячу людей, виведи їх на площу, заплатив, вони тобі постоять з 10 до 12 і вони відпрацюють тобі. Але якщо, ти, якщо йдеться про ті справи, а це що це значить? Може бути штурм. Може бути протистояння з правоохоронними органами. да, найомне люди уйдуть. Просто йдуть. У нас кількість раз таке були? були харківські угоди, наприклад. Угу. Тож тоді були ті драки, штурм Верховної Ради і так далі. Угу. Ті собі стояли, вони, їм вже за то не платили. гроші. Займалися тим тільки наші. Чому? Тому що вони розуміли, для чого вони прийшли. Вони ідейні, умовно кажуть. Вони розуміли, що вони проти того шли А те просто стояли с 12 года, кинули пропуриться. Но есть как бы ну, какая-то вот, скажем так, если начнется противодействие, то есть если милиция пойдет в атаку, если пойдет в атаку. То есть есть какая-то ну, вот, сплоченная, организованная группа, которая бы. Би... Да, да, Но ну, там у нас оценивали, там было около тысячи человек. То есть... а, а, а тысячи человек, Суть не в том, что было тысячи человек, угу. суть в иншому. Суть в том, что были озброєні э, Беркут. Кілька моментів. Перше, о, до речі, на рахунок за фінанси. Е, тоді під українським домом наші партнери найняли кілька охоронних фірм. Е, партнери ну, да. найняли кілька охоронних фірм. Тобто, ліпше б їх там не було. В формі, вони ні? Ну, просто прийшли пацани, якісь там боксери чи щось, mm -hmm. але кажуть, ліпше б їх там не було. Перше, вони себе поводили, Ну, відповідно, вони стоять, зразу видно, що вони, вони чужі. В тому середовичу, вони в очах інший блиск. По-друге, ну коли якби та драка була, вони теж з боку стояли. Насправді, драка билися ті. Це, це, це міг бути просто пацанчик, якому там 18 років, який не ходить ніяку спортивну секцію, нещасний ходенький, але він це робив. Батьківщина, це є старі гравці політичні, які грали на цьому завжди. І Яценюку як особистості дуже складно е, самому йому боротися там з групою Турчинова and Company. бо це дуже там досвідчені гравці політичні. Е, йому завжди треба буде альтернатива, яка, скажімо, поставить плече. Ніхто з них не працює на вулиці. Вони не вміють робити вуличної політики. Вони вміють працювати в кабінеті в комфортних умовах, на комфортному телебаченні е, на вулиці. Тобто вони взагалі не вміють працювати. І їм потрібно вміння, якщо є до потреби, виходити на вулицю. Окрім нас, сьогодні на вулицю людей не виведуть вони. Не вони виведуть потреби. тільки за дії. Без днів у них не без грошей вони людей не вони привчили. Вони за ці роки привчили, що вони виводять виключно за гроші. А ну, за Юлю теж приходять за гроші. Тобто не от це все, що розказує, підтримка така там страшна. Ну і ну навіть навіть у ті бо це особисто досвіду. Навіть на відміну від удару у них є умовно ідейні люди, але навіть ці умовно ідейні вони все одно отримують гроші. Тобто навіть у ці пенсіонери, там у нього у це пенсіонерного віку жінки, вони все одно отримують гроші. Тобто вони це точна інформація Да. Ну, події українського дому події коли українського дому. Ми було протистояння фізичним парки там. Тобто вони що зробили? Тобто вони є в Києві бригади людей, які працюють там, фізичне протистояння, там, наприклад, забудовни. Ці mm -hmm. мешканці виходять, там, хтось там, ну, вони мабуть. Mm -hmm. да, в Москві такої є, да. так? Відповідно, скажімо, вони взяли ті самі бригади, переодягнули свої футболки, в футболках Батьківщини було. Чому знаємо? Ну, тому що ми, наші там, саме партії, з, з тою бригадою, буквально перед тим тиждень зустрічалися колодної забудови. Там ще дуже такий фактажний хлопець в них є. Негр. А, да, да я бачив його по телевізору, все везде показують негар. Так, формивиць, кажу, кажуть, поки ми ж тиждень тому сходилися, вони стояли там за Ахметовських okay. забудовник, а тут він же тут стоїть. Ну, я за що розумію, що та бригада й як... удар виведять людей, нет? І вони все таки про як вони? Вони швидше про якщо ну там велика кількість людей, яка не буде сліхатися річка. Це не його люди. Тобто нікуди він не дінеться. Получається про провладний, тільки от якби це є та два. Цей mm. проект дуже віртуальний. Mm. Тобто, цей, цей проект буде жити до першого концептуального голосування в Верховній Раді. Коли в нього не буде консолідовано голосування, а буде тільки хлоп, Все, зразу рейтинг посипеться. В нього немає ядра виборця. Він ж не має ядра, він має надію. Надію людей. Більше того, виборець. Я зараз розмовляв з соціологами, які говорять про те, що ну, на превеликий жаль, рейтинг посипиться. У ну, нього или батьківщина добере. Добрий день. Доброго добро. Мені Олег Ярославович. Я не Это Адам, представитель Михаила Канеда. Я хотел бы поговорить по поводу нашей вчерашней встречи. Вы не передумали? Я, я, я же вам уже сказал, мы не будем работать с вами на финансовый вопрос. Этих хостинг нам не треба. Мы за 20 минут. Ну, you? You я хотел.